Всім доброго ранку. Дивіться, що у нас тут робиться. Лє не то, що як з відра, я навіть не знаю звідки. Просто водоспад. Ось подивіться, що тут. Просто море. Ось чому наші сусіди підняли рівень. Ну, тут так, я не знаю, сантиметрів може. Сантиметрів може, фокусу нема. П'ять точно, така калюжа глибока. Ані в школу їхати. І нам теж з Артемчиком.
Я не
А, правда, Артемчик, ти не хочеш в школу?
Я не хочу ехать.
Ну, та ладно. Анечка, ти боїшся?
А идем в мою комнату, идем. Идем.
Ну так, киця, там лег гарно. Тобі страшно?
Нет.
Та ти не бійся.
Я не хочу просто ехать. Ну что там?
Ну що, школа твоя сьогодні закрита.
А чё мне с работы такое не прислали? Я тоже хочу мне с работы, что там, сижу домой, работы не будет.
Сырый!
А мені? <laughs> Чого не прислали нічого? Ти радий? Покажи, що ти радий. Ні, ну це ж буває. Що щойно прийшла смс зі школи, що типа dear parent, із-за повені школу затопило, вона сьогодні закрита. Отаке. Зайшла щойно, щойно в аптеку, забрала медикаменти для Артема. У нього екзема на руці така страшна. Ой. Хоч за це платити не треба. Тут дітям. Ай, спотикач. Тут дітям до вісімнадцяти медикаменти безкоштовно. Отже, прийшла на, щойно вже йду з роботи. Прийшла на роботу, а робота зачинена. <laughs> Такий потоп, що по щиколотку води в магазині. Але добре, що там зі швабрами дівчата вже попрацювали, то все окей. Вітер. Що така історія? Два рази на день мазати. А ось це чотири рази. Ага. Зовсім нещодавно в одному з відео я показувала, що купляла гудзики.
І робила крій, і ось нарешті сорочка моя готова. Сорочка з стовідсоткової бавовни, такого бежевого кольору, з довгим рукавом, саме те, що мені потрібно, щоб добігти до роботи і не згоріти під цим сонцем. Шила її саме для цієї сукні. Ця сукня у мене з секонд-хенду, з Charity Shop. Більш-менш вони так поєднуються по кольору. І мені здається, це виглядає дуже гарно. Адже сукня, бачите, вона така на тоненьких бретелях. Ну, не знаю, мені щось хочеться прикривати плечі. Показую свій образ на сьогодні, такий для мене новенький. Але сорочку я буду пов'язувати на талії. От зараз ще це ще зроблю. Так, бачите мене? Сподіваюся, так. Ось таким чином. По-перше, так я ноги свої подовжую. По-друге, ну, якось, знаєте, так гарно ось тут. Ще я буду підкачувати свої рукави, але потім, коли я вже там прийду на роботу, зараз ні. Ось таким чином. Ще в мене буде капелюх, щоб заховати обличчя від сонця. Окулярики. Сумочка. Так, і ось, і ось повний образ. Ось таким чином така краса у мене вийшла. Отже, всім гарного дня, а я пішла на роботу. Бувайте! Напевно, місяць я вже не знімала, як у нас тут справи з нашим будівництвом. Ну, як нашим будівництвом на нашому районі. Тут таке робилося, все воно розкопали і знову закопали. Але так якось утрамбували, я так розумію, не знаю, може будуть... Я не знаю, що тут буде відбуватися, я навіть коментувати це не можу, тому що, ну, не володію цією термінологією і, в принципі, знаннями. Отже, так, зараз поставлю на широкий кут. О. І отак от зніму повище. І ось так от ще поближче.
Отже, висновки. Процес будівництва продовжується. Ну, і наше життя теж продовжується. Сідаю на велосипед. До речі, подивіться, яка тут лаванда. Яка красива. Боже, таке поєднання гарне зеленого і такого фіолетового. Всім гарного дня. Сьогодні у мене орхідеєвий настрій. Хочу трошки додати нової ось цієї кори, земля для орхідей, чи як вона називається, не знаю. Ось вона в мене є. І ось тут, до речі, позаду є інструкція, як це робити. Витягти з горщика, почистити стару землю. Якщо не виходить руками, можна додати, ну, за допомогою води, прям вибити. Потім пообрізати старе коріння, наповнити горщик новою цією землею, і хай вам буде щастя. А тут ця орхідея, вона жодного разу не була пересаджена, тому що коли я пересаджувала ось тут, а дві інші, то вона квітувала, і я вирішила її не чіпати. І зараз, подивіться, вона просто вся, ну я не знаю, погано виглядає. В общем, спробую якимось чином її врятувати зараз. Так, ну ось дивіться, ось цю обскубала гарно. Може занадто, не знаю. Чи виживе. А ось цю трошки менше. Що буде у мене експеримент, подивлюся, яка з них виживе, яка ні. Так, ну і поки орхідеї п'ють водичку, я зараз помию вікно. І незважаючи на те, що в багатьох рейтингах вікно біля умивальника це не дуже зручно, адже мити його дуже складно. Мені це подобається, я вважаю, що це дуже гарна ідея. Ну, вилізу трошки вище, он стілець собі поставила. Нічого страшного.
Бджоли гудуть, пташки співають, хоча сонця нема, але тепло. Ой, яка лаванда тут розквітла, боже! Гляньте, такі кущі, це ж лаванда. Багато лаванди. Доброго ранку всім. Ой! <laughs> Попали в кадр лісопедісти. Отже, ну так, вже близько дев'ятої. У мене в дев'ять починається зміна. А, я сказала, що сьогодні субота. <laughs> Забула чи ні? Чи вже не пам'ятаю. О, так, сьогодні субота ж. Отже, сьогодні обстріляли Київ знову. Кожен, кожну ніч обстрілюють. Боже, бідні люди. Так коли Україну всю обстрілюють кожну ніч. Але щось там на Росії відбувається. Пригожин йде на Москву. Ну, я сподіваюся, що в нього там все вийде. І ми побачимо з вами Лебедине озеро. Чи не так? Так, це мій look на сьогодні. Сорочка, спідниця, топ трикотажний, нічого такого нового, але поєднання а, більш нове. Все, всім гарного, спокійного дня.